Для чого потрібен коледж? Дивіться, особисто мені е, для того, щоб підняти рівень англійської. Я пішла в коледж, тому що я хочу підняти свій рівень англійської. Але <clears throat> взагалі вони хочуть тут своєї бумажки, скажімо так. Чи є це, ну, ступенькою до університету? Так, я відповім на це так. Але якщо у вас є хороша англійська і ви там, е, там дуже класний спеціаліст, вам не обов'язково потрібен е, ну, коледж. Так? Ви можете і так собі піти в університет. Просто з коледжем це легше. Е, Ви навчаєтесь лише рік е, тут, так, і ви отримуєте спеціальність від коледжу. І це вам дає більше шансів, ніж те, що ви маєте п'ятирічний е, диплом з України. Ну, це те, що бачу тут я. Це перше. Друге, це те, що е, тут спеціальності їх є дуже багато. Я не знаю, від е, б'юті-сфери до будівництва, I T, administration, бізнес. Хочете ви, до прикладу, піти е, там в садочок працювати, чи в школу, чи там, е, не знаю, в медицину якусь. Їхня бумажка — це завжди є краще. Вони вас завжди, куди би ви не подавались, там завжди є питання, який у вас є level, чи який у вас є, ну, яка у вас є закінчена освіта. Навіть якщо це є українська, то вона не так, ну, вона не так тут допомагає, як от і їхня. Тому е, коледжі тут класні, чесно, я пішла навчатися зараз, я, я настільки задоволена, що я вам передати не можу, наскільки тут легше вчитися. Я не вчилася в коледжі в Україні, я вчилася в університеті, але тут наскільки легше, що, що взагалі класно, воно проходить легко, воно проходить якось так, знаєте, весело. Там ти здаєш, пишеш якісь типу тести, потім якісь ігри вони роблять. Ну, <clears throat> як на мене, освіта тут дуже класна, от чесно. Хоча я там чула дуже багато історій, ой, там їхня освіта відстає, неправда, вона не відстає. Ні, ні на хвилиночку, у мене двоє дітей тут навчалися і навчаються, то не відстає. Тому коледж я би радила всім, хто хоче якусь таку спеціальність, да, там, якусь таку вищу, там якісь такі організації. Навіть на бухгалтера, якщо ви закінчили, ви класний бухгалтер, закінчите тут їхні курси, це вам додасть відразу дуже багато грошей до зарплати. Тому так, гарного дня. Пишіть, що думаєте і чи достатньо цієї інформації.